Рік майже закінчився. Для прикордонників Білгород-Дністровського прикордонного загону він був напруженим та плідним. Загін активно приймав участь в операціях «Кордон дві тисячі шістнадцять», «Мігрант», координаційні пункти, а також в антикорупційних акціях «Чисті руки, доброчесність». Протягом року зафіксовано вісімдесят випадків відмов прикордонників загону від неправомірної вигоди. За сприяння керівництва області пункт пропуска Кучургани авто обладнано новими кабінами паспортного контролю. Хочу нагадати, що загін охороняє ділянку кордону протяжністю більше чотириста кілометрів в межах п'яти районів Одеської області. На ділянці відповідальності основними загрозами є це незаконна міграція, контрабанда наркотичних засобів, зброї та боєприпасів, незаконне переміщення товарів, автотранспорту, незаконний вилов водних живих ресурсів. Усього протягом року прикордонниками Білгород-Дністровського загону затримано контрабанди на загальну суму майже чотириста дев'яносто мільйонів гривень, у тому числі цигарок майже шістсот тисяч пачок на загальну суму майже шість мільйонів гривень, вино-горілчаних виробів та спирту понад вісімнадцять тонн. За незаконне перетинання кордону затримано двісті вісімдесят осіб, виявлено шістдесят п'ять кілограмів наркотиків, вісім викрадених автомобілів, двадцять одиниць зброї та понад сто набоїв. Затримано більше п'ятсот чоловік нелегальних мігрантів. Серед найбільш яскравих затримань були в лютому цього року міжвідомчою групою в населеному пункті Мирне Біляївського району було виявлено місце накопичення цигарок безакцизних марок. Загальна кількість п'ятсот сімдесят сім тисяч пачок. У травні на ділянці відділу Яськи в вантажному автомобілі виявлено двадцять три бочки ємністю близько двохсот літрів кожна зі спиртом. Авто та вантаж вилучено і заарештовано слідчим суддею. Сума оцінки склала майже тридцять п'ять триста п'ятдесят тисяч гривень. У цьому місяці на ділянці відділу Степанівка затримано громадянина України, що з партією наркотиків в сумці незаконно перетнув державний кордон. Загальна вага три з половиною кілограми. Також серед цікавого було затримання дорогоцінних металів в пункті пропуска Маяки у громадянина України, що слідував в Україну, виявлено дев'яносто дві штуки старовинних монет, золоті та срібні. Срібла майже півтора кілограма, золота п'ятдесят чотири грама. Сума оцінки склала більше ста п'ятдесяти тисяч гривень. Не можна забути про досить резонансну подію, що сталася в травні на острові Турунчук, ділянка відділу Яськи, де взаємодії з іншими правоохоронними органами України та Молдови не допущено контрабандного переміщення сімнадцяти полотен італійських митців епохи Ренесансу, які були викрадені з музею міста Верона.
Проведення операції було на особистому контролі президента України. До речі, зовсім недавно, на минулому тижні, ці картини були передані до Італії. Прикордонники Білгород-Дністровського загону постійно охороняють недоторканність державних рубежів в межах ділянки відповідальності.